Ось так, о, файно розмотали. Ось ці всі хвостики, потім можна їх пришити нитками катушечними, або ж можете їх вплести у в'язання. Але майте на увазі, що вони трошечки потовщують полотно. В принципі, їх видно, де вони там починаються, де закінчуються. От, ось ці зайві хвостики відрізаються, відділяються, а ось ці закріплюються чи зшиваються. От найкраще, найнепомітніше це зшивати катушечними нитками. Просто берете нейлонові чи які-небудь капронові. Ні, капронові будуть тікати. Що у нас там з нитками? Що у нас катушечні нитки? Оце звичайні нитки берете і ними саме зшиваєте. Ними найнепомітніше. Ви можете їх затягнути так крепко, що буде непомітно, де саме там потовщення у в'язанні. Ольга, дякую. Рухайте мені чатик, дякую. Це вже пішов другий моток, щойно додала. Тож, робота кипить. Так, а як же ж... Ага, ось так, все правильно. Чогось захотілося ще раз перекрутити. Файно є. Тут трошки ниточок, не без того.
І ось такого файного. Візерунок максимально простий, але виглядає так, знаєте, не навантажує. Спокійний і приємний. Дякую за вподобайки. Ось так виглядає, що довга петля лицьова і коротенька виворітня. Получається так, ніби ткацтво.